Слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільщини скерували до суду кримінальне провадження щодо уродженця Черкаської області, якого звинувачують у замаху на замовне вбивство. Подія сталася дев'ятнадцятого квітня цього року в одному із приміських сіл Тернопільського району. Близько опівночі до відділення поліції номер один міста Тернополя надійшло повідомлення від лікарів про те, що до них із вогнепальним пораненням привезли шістдесятирічного тернополянина. На місці злочину працювали оперативники, слідчі, спеціалісти, криміналісти та фахівці інших профільних служб Г У Н П в Тернопільській області. Як з'ясувалося, приватний підприємець заїхав на територію власного будинку, коли невідомий кілька разів вистрелив по авто. Чоловік отримав три вогнепальних поранення, але медикам вдалося врятувати його життя. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що це було замовне вбивство. Виконавець – уродженець Черкаської області. Йому обіцяли за роботу заплатити майже двадцять п'ять тисяч доларів. Після виконаної роботи кілер намагався втекти з України, проте йому це не вдалося. Слідчі поліції оголосили фігуранту підозру відповідно до Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Вміст сигарет не відповідає вимогам державних стандартів України. Такі висновки надійшли на адресу Чортківського районного управління поліції від столичних експертів. Нагадаємо, що ще у серпні дві тисячі двадцять третього року поліцейські вилучили у двох місцевих жителів селища Заводське майже чотириста кілограмів тютюну. Імпровізований цех працював на території приватного домогосподарства, а саме у хліві та в підвалі. Тютюн подружжя закуповувало у людей, а частину вирощувало самостійно. Готовий товар реалізовували серед місцевого населення за цінами нижчими, ніж у торгівельній мережі.
В ході проведення досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні було отримано ухвалу суду на проведення обшуку як за місцем проживання даної особи, так і за місцем її господарської діяльності. В ході проведення даних обшуків було виявлено та вилучено сигарети сумнівної якості, устаткування для виготовлення тютюнових виробів.
Правоохоронці вилучили всю сировину і направили її на експертизу. У ході детального дослідження фахівці виявили у сигаретах домішки піску, ґрунту, залишки комах, об'єкти тваринного походження та інші речовини. Кримінальне провадження щодо бізнесменів триває. Вирішується питання про оголошення їм підозри згідно з частиною другою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Така діяльність карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років з конфіскацією майна та знищенням незаконно виробленої продукції. Сучасну повнопрофільну Д Н К-лабораторію відкрили на базі Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Раніше зразки Д Н К з Тернопільщини відправлялися на дослідження в інші області.
Повнопрофільна лабораторія, яка зараз на часі, тим більше при збройній агресії Росії. Перша з задач – це встановлення невпізнаних тіл по Д Н К.
Лабораторія оснащена спеціальним обладнанням, яке значно прискорить проведення експертиз, необхідних для ідентифікації загиблих та зниклих безвісти осіб, а також для визначення родинних зв'язків.
Це є мережева сітка. Сьогодні це п'ятнадцята Д Н К-лабораторія в Україні.
Метою створення такої лабораторії це є дослідження методом молекулярно-генетичної експертизи слідів, насамперед, які виявлені на місці вчинення злочину, а також ідентифікація під час повномасштабного вторгнення військових загиблих наших героїв.
Завдяки новій лабораторії правоохоронці зможуть ефективніше проводити розслідування кримінальних проваджень, що сприятиме швидшому та якіснішому розкриттю злочинів.
Це такий технологічний прорив, який дасть можливість і правоохоронним органам оперативніше і, головне, більш точно визначати ті суб'єкти, які є, можливо, в процесі різних кримінальних проваджень.
У лабораторії працюватимуть дев'ять експертів відділу біологічних досліджень та обліку Тернопільського ен де ка це. Завдяки сучасному обладнанню вони зможуть одночасно досліджувати до ста об'єктів.
Лабораторія дозволить опрацювати сто матеріалів, виділити з кожного біологічного матеріалу, зразка матеріалу Д Н К профіль і фактично протягом доби ідентифікувати профіль, який виділений з цього матеріалу, який надійшов на дослідження, з профілем, який був відібраний в родичів.
В умовах сьогоднішніх реалій відкриття Д Н К-лабораторії дозволить оперативно реагувати на ситуації, пов'язані з ідентифікацією жертв війни, зниклих безвісти осіб та встановленням істини у кримінальних провадженнях.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації відбулася спільна нарада поліцейських і педагогів. Учасники заходу обговорили шляхи протидії втягненню неповнолітніх у протиправну діяльність через маніпуляції ворога. Особливу увагу приділили необхідності проводити інформаційно-просвітницьку роботу серед дітей та їхніх батьків.
Діти такого віку в середньому тринадцять років, нема ще сталої думки, сталої позиції, ними легко маніпулювати. Ось. І е, теж, на жаль, діти вчиняють підпали, пошкодження об'єктів інфраструктури.
Поліцейський наголосив, що подібні дії можуть мати серйозні правові наслідки. Згідно з частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України, за вчинення диверсії передбачено п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хочу зазначити, що у всіх закладах освіти Тернопільської області проводяться бесіди з учнями, працівниками. Також ми плануємо проводити загальнобатьківські збори в закладах освіти щодо донесення інформації по безпеці нашої країни.
Захистити дітей від онлайн-загроз – спільне завдання батьків, педагогів та поліцейських. Правоохоронці закликають дорослих пильнувати за спілкуванням своїх дітей у соцмережах та месенджерах. У разі найменших підозр щодо спроби маніпуляцій з боку невідомих осіб необхідно негайно повідомляти на спецлінію сто два.
Знання у сферах права, психології, кібербезпеки та багатьох інших дисциплін можна отримати у навчальних закладах системи ем ве ес. У Тернополі впродовж двох днів з одинадцятикласниками другої, тринадцятої та вісімнадцятої шкіл, а також учнями академічного ліцею «Генези» зустрічалися представники відділів управління кадрового забезпечення ГУ ен пе в Тернопільській області. Хлопці та дівчата почули, що вони мають можливість уже зараз подати документи до вищих навчальних закладів системи Національної поліції.
Ми розповіли випускникам про особливий хід вступної кампанії до наших навчальних закладів.
Оскільки вона розпочинається дещо раніше, ніж у цивільних навчальних закладах, і потребує певної підготовки. Школярі мали можливість познайомитися зі справжніми поліцейськими, з технікою, з якою вони працюють, з особливостями проходження їхньої служби.
Учні дізналися, як саме вибухотехніки знешкоджують небезпечні предмети на деокупованих територіях, як проходить розмінування та що в їхній професії найголовніше. Від представників кримінального аналізу почули про деякі таємниці, які вони використовують при розкритті злочинів. Про специфіку своєї роботи розповіли й ювенальні поліцейські та кінологи. Старшокласники мали нагоду поспілкуватися та розпитатися про умови навчання і безпосередньо майбутніх поліцейських. Курсантка Харківського державного університету внутрішніх справ Ольга Мельничук стверджує, що важко лише у перші дні, коли потрібно привчити себе до режиму, дисциплінованості та фізичних навантажень.
Викладачі здійснюють досить професійну підготовку фахівців для різних підрозділів Національної поліції України, адже вони самі були практичними працівниками, і саме вони, як ніхто, знають, що саме потрібно для майбутніх фахівців.
Показали гостям, як правоохоронці приймають та реєструють повідомлення громадян, специфіку роботи камер відеоспостереження та куди надходить дзвінок, якщо набрати номер сто два. Не оминули під час екскурсії тир та спортзал.
Важливо в тій ситуації, яка склалася в нашій країні, саме підбирати мотивовану молодь, яка свідома, яка дисциплінована, яка насправді прагне стати правоохоронцем, яка хоче пов'язати своє життя із надзвичайно небезпечною, але дуже гідною поваги професією. Я переконана, що такі зустрічі вони будуть сприяти, що все більше і більше школярів, випускників захочуть здобувати освіту в закладах системи Міністерства внутрішніх справ України.
Я думаю, що такі речі потрібно робити, тому що так буде легше оприділитися з напрямком професії.
Вважаю, що це нам дає краще розуміння про професію, відповідно, може спонукати нас до майбутнього напряму.
Наступні зустрічі з майбутніми випускниками працівники кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області планують провести у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.